Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ми сьогодні з вами продовжуємо говорити про те, як саме будуть оскаржуватися рішення, які будуть прийматися після оцінювання функціонального стану людини. Пам'ятаєте, що з 1 січня 2025 року у нас припиняють діяльність МСЕКи. Вони вже припинили і натомість будуть експертні команди з лікуючих лікарів, які будуть здійснювати огляд, будуть здійснювати ваше оцінювання вашого функціонального стану і, відповідно, або буде вам призначена інвалідність, або ж встановлена інвалідність, або ж чим саме вам може допомогти держава для того, щоб ви які інструменти підтримки надати, для того, щоб ви якомога змогли повернутися до свого стану, який дозволить вам повноцінно працювати і отримувати заробітну плату і все, що необхідно для нормального життя. Отже, дивіться, якщо ви не згідні з рішенням, які будуть приймати експертні команди лікуючих лікарів, ви можете звернутися до Центру оцінювання функціонального стану особи. Таку назву він має, він знаходиться в місті Дніпрі. Якщо комусь з вас потрібна буде адреса, пишіть мені, будь ласка, в коментарях, я залишу вам необхідну інформацію. Дивіться, скаргу ви зможете після того, як буде проведене оцінювання, ви не будете згідні з рішенням експертних команд, ви зможете подати скаргу у Центр оцінювання функціонального стану особи або ж у паперовій формі, або у електронній. У паперовій формі це вам потрібно буде надіслати скаргу поштою до Центру оцінювання функціонального стану особи. Направляєте повідомлення цінним листом з описом, з повідомленням про вручення, про те, що ви належним чином повідомили, що ви не погоджуєтеся з рішенням, яке було прийнято. Або ж ви маєте право звернутися в електронній формі. В такому випадку вам потрібно звернутися до вашого лікуючого лікаря, який і має вам допомогти оформити скаргу в електронній системі. Він має її оформити, лікар, цю скаргу в електронній системі щодо оцінювання повсякденного функціонування. Строк подання такої скарги теж Міністерство охорони здоров'я та уряд визначив, це 40 календарних днів із моменту надсилання витягу з рішення експертної команди, яке оскаржується або вам, або вашому уповноваженому представнику, якщо він подавав відповідно дану скаргу. Якщо ви пропустили строк подання скарги з поважних причин, наприклад, ви були у відрядження, ви військовослужбовець і перебували на військовій службі, або тимчасово не працювали, тобто тимчасова непрацездатність, проходили лікування, ви можете подати клопотання про його поновлення. Центр теж буде розглядати такі клопотання. Знов нагадую, центр оцінювання функціонального вашого стану буде розглядати такі клопотання протягом 5 робочих днів. Центр оцінювання функціонального стану особи, так називається орган, куди ви зможете звернутися зі скаргою. Далі, після того, як такі скарги будуть розглянуті, я зараз розповім, що має містити скарга, або які ж можуть бути результати, так, розгляду скаргу. Або буде сформоване нове рішення, скасування оскаржуваного рішення і підтвердження оскарженого рішення. Отже, давайте з вами зараз ще поговоримо про те, що має містити скарга. Скарги будуть розглядатися експертними командами Центру оцінювання. Розгляд скарги експертною командою Центру оцінювання повинен бути завершений не пізніше за 30 календарних днів із дня її отримання. Що має містити ваша скарга, яку ви, нагадую, можете подати або в паперовій, або в електронній. В електронній подає лікуючий лікар, в паперовій формі подаєте безпосередньо ви або уповноважений вами представник, якщо ви будете мати такого. Що ж має містити скарга? Це прізвище, ім'я по батькові ваше обов'язково. Обов'язково ваша адреса проживання або перебування. Якщо ви, наприклад, лікуєтесь і будете довго перебувати в військовому, наприклад, госпіталі, так, і ви розумієте, що вам відповідь краще, щоб надійшла, значить, залишаєте адресу свою, де ви знаходитесь. Обов'язково контактні ваші дані, мобільний телефон, якщо ви маєте електронну почту, адресу вашої електронної почти. Пишете про вимоги та їх обґрунтування, тобто на підставі чого ви оскаржуєте, з чим ви не згодні, все це прописуєте обов'язково в скарги і вказуєте дату складання скарги. Знову ж повторюсь, таку скаргу вам потрібно буде подати протягом 40 календарних днів з моменту надсилання витягу з рішення експертної команди, що оскаржується вам. Тобто от з того моменту вам потрібно не пропустити цей строк обов'язково. Так, далі, що хочу розповісти, що розгляд таких скарг, він може відбуватися очно, тобто заочно або із використанням засобів телемедицини, тому що ви дуже часто запитуєте, якщо людина, наприклад, знаходиться за кордоном, то з використанням засобів телемедицини з вами так само можуть зв'язатися Експертна команда центру оцінювання, вона проаналізує ваші документи, заслуховує ваші пояснення чи пояснення вашого уповноваженого представника та за потреби проводить повторне оцінювання. При цьому повторне оцінювання буде проведено на підставі результатів медичного вашого обстеження, проведеного в закладі охорони здоров'я, до якого вас і направить центр оцінювання. Якщо ви відмовитесь від медичного обстеження або не прибудете на нього, то експертна команда центру оцінювання приймає рішення про скасування рішення, що оскаржується. Тому, якщо вам назначать повторний переогляд в медичному закладі охорони здоров'я, вам обов'язково потрібно прибути. Неявка може бути тільки виключно за поважних причин. Отак будуть, тому що, пам'ятаю, хтось мене запитував, як саме будуть оскаржуватися рішення експертних команд. Отак будуть наразі працювати. І такий наразі створений орган. Якщо вам потрібна буде детальна інформація, куди відправити скаргу в паперовій формі, ви мені можете писати в коментарях, я залишу адресу поштову, куди ви можете подати. Електронній формі, якщо будете подавати, то через вашого лікуючого лікаря. Ще хочу від себе додати, якщо у вас виникають додаткові питання і ви не можете розібратися, обов'язково звертайтеся до ваших лікуючих лікарів, адже вони вас зможуть зорієнтувати, куди, що необхідно в першу чергу зробити. Якщо ви не можете розібратися, телефонуйте на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я України, де вони також вам детальніше нададуть детальнішу інформацію, яка буде стосуватися того чи іншого вашого питання, адже кожна ситуація, вона є індивідуальною.